Доброго вечора, шановна громада. Радий вас бачити в черговий раз в черговому місці, що ми маємо добрі звички, звичаї, і ми можемо підвести якийсь підсумок. Однієї з субіт після вечірньої я з братом розмірковував, коли ми почали з вами досліджувати поточний квартал суботньої школи, ми почали досліджувати про Мойсея, і ви всі звертаєте, звертали увагу про те, наскільки віра його в батьків вплинула на його виховання, на його ставлення як особистості і розуміння його майбутньої місії. В цьому контексті я так роздумував і свої роздуми про проповідь, і знаєте, ще, крім того, що я роздумую про духовне, в проповіді я завжди замішую те, що відбувається в нас в житті в світі, тому що наша віра, релігія, я сповідую такий принцип і стараюся його втілити в життя, мусить відображатись в нашому повсякденному житті, інакше вона не має сенсу. Або бачити її відображення, бачити її сенс, де її можна застосувати, або мірилом, де вона може бути. І я зіштовхнувся за останні тижні з роздумами про те, що дійшов такого висновку, що невіруючих людей зараз немає. Є, звісно, такий рух, як атеїзм. Так? Він відносно молодий, він виник після Французької революції, кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, коли багато нових філософій, психологічних, соціологічних напрямків, коли вже не боялися переслідувань від католиків за дослідження грецьких праць, грецьких філософів і митців античного світу. Це получило новий рух, новий поштовх, нові люди типу Ніцше, Дарвіна і тому подібних почали вливати нові ідеї, думки, які швидко заполонили світ, стали популярними. Але який сенс? Атеїзм став популярним. В собі він включає таку суть, як не вірити у вищі сили, так? Але натомість є заміщення. Я спробував поглянути на це з точки зору структури, так, типізації. Тобто є релігія. Що вона в себе включає? Віра в надприродне, Бога богів, ритуали, тобто обряди, поклоніння, молитви, моральний кодекс, священні тексти, традиції, спільнота віруючих. Отак коротко структура е, релігійної течії, побудовані на вірі в надприродні, так? Божественні сили. Атеїзм не релігія, він це відсутність віри в Бога чи богів, немає обов'язкових обрядів, ритуалів, священних текстів, немає централізованої організації чи авторитету, радше філософська чи світоглядна позиція, а не віра у щось. Проте, в деяких випадках атеїзм поводиться як функціональна релігія. Наприклад, Атеїзм сповідує віру в розум, науку або людство. Тобто відкидає одне, те, що ми вважаємо за божество, вищу силу, яка стоїть над нами, вчить нас, показує, так? А сприймає за вищу силу, грубо кажучи, свою, за поводир, авторитет, це людський інтелект, гуманізм, і вибір людини стоїть вище всього, і він є абсолют. Замість віри в Бога – це віра в розум, науку, людство. Священні тексти там замінені на теорії, наприклад, Дарвіна, Гакслі, Докінс. Я, якщо чесно, других двох авторів не знаю, так глибоко не досліджував, але, наприклад, з теорією дарвінізму добре знайомий через університет і часткову школу. А ви, напевно, ще більше мене знайомі в свій час, коли її вивчали в школах, правда? Вона взята теологія, теорія дарвінізму Дарвіна за основу сучасної науки, з якої потім пішла і теорія Великого вибуху, і на основі чого будуються <clears throat> контексти, основи і доводи того, що Бога не існує. Але по факту, якщо взяти, віримо і ми в Бога, як і люди, які в Бога не вірять, докладають тих же самих зусиль, можливо, не менше, я впевнений, щоб довести, що його нема. Але віра в людей все одно є, як би ви це не називали. Хтось в щось вірить. Проповідники там відповідні є, ті самі, що ми читали, Гарріс, Докінс, Гіченс, Дарвін свого часу, який він не був настільки популярний, але прийшли люди, котрим це було, скажімо так, припало до душі і зробили популярним на весь світ. Моральний кодекс, який є в релігії, в атеїзмі заміняється етика гуманізму, раціоналізм. Спільноти – це атеїстичні об'єднання форми конференції, воно таке все одно є, особливо в науковому контексті. Місіонерство замінене активним переконанням інших у своїх поглядах, тобто доведенням. Знаєте, це все можна було би так не брати до уваги, якби не враховувати контекст України і українців, тому що за останні три з половиною роки Великої війни я від багатьох людей з близького відносно мені і з близького оточення чув таке, що якби Бог був, цього б не сталося. Чули таке? І вони зіштовхуються з другою проблемою. Атеїзм сповідує, як ми читали, гуманізм, раціоналізм, етика. Тобто, коли людина вибирає чимось чинити, проте він не завжди працює. І вони це стараються обґрунтувати, пояснити або не можуть пояснити. Ну, тобто так само, як ми, та, в деяких моментах. Ми віримо в те, що Бог є, і Він нам дає право вибору кожному, і кожен так чинить. Так ми віримо в Божу справедливість і в Божу любов, яка проявляється. Люди, які в Бога не вірять, доводять те, що якби Бог був, Він би не дав би права чинити людям чинити зло. Але як ми вже зараз на цьому зупинятись не будемо, але ми вже з вами це часто обговорювали і знаємо, істинна любов Бога до нас з вами в тому, що ми абсолютно вільні в своєму сповіданні і праві вибору. Що його любов настільки велика, що він дозволяє говорити про нього такі речі, несенітності або образи.
Але ми маємо розуміти, що кожен за свої переконання, дії, вчинки і особливо вплив, який ми чинимо на інших людей, ближніх, сім'ї, друзів чи однокласників, то що? Нестимемо ми особливо. Те, що я вам прочитав, як воно вважається, в США в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році була справа, і Верховний суд США видав таку тезу. В справі Тораско проти Воткінса було зазначено, що світогляди, які не вірять у Бога, але мають моральну систему, можуть вважатися функціональними релігіями в юридичному розумінні. Це серйозне твердження, яке ототожнює віруючих і невіруючих людей перед законом в одну нішу, категорію, цебто, що ми будемо суджені за одним законом. Хоч атеїзм виникав та як рух, який довести, що Бога нема, віри нема, не треба, проте принципи ми сповідуємо ті ж самі. До чого я це зробив вам такий трішки вступ? Як завжди, є дві категорії людей. Є люди, які стараються докладати зусиль, переконувати себе, знаходити підтвердження, вірити в те, що Бог існує, і в те, що Він всім керує. І є люди, які замість Бога, як ви бачите на прикладі атеїзму, але насправді є дуже багато інших рухів, типу християнських сект, релігій, східних, азійських регіонів, там є своїх багато рухів, які заміщають енергіями, чакрами, монобогом, багатобогом і купа всього різного. Проте суть одна. В людини є тяга, в людини є місце для Бога, і якщо там Бога немає, це місце займає хтось інший. Потім цей вплив шириться на інших людей, стає популярне і тому подібне. Для нас яка з вами небезпека? Очевидна. Особливо в світі капіталізму і сучасності, і Великої війни. Дуже легко скласти два плюс два, щоб дійти того, що Бога нема. І щоб побачити тут Бога, треба знати трішки більше контексту. Але віруюча людина, вона тим і відрізняється, що незалежно від обставин, вона залишається вірна своєму слову. Тим більше наша країна переживала не одну таку війну, і ми маємо багато прикладів з попередньої Великої Другої світової, з Першої світової, коли віруючі люди, місіонери і тому подібне проходили це випробування і концтабори, виживали і розказували свої досвіди, доводячи тим самим Бога існування. Хоч нація, яка постраждала, одна з найбільших в відсотковому еквіваленті єврейська нація, Ізраїль, так? Більша частина їх після Другої світової побачили в тому, що Бога немає. І це й вплинуло на пропаганду ел ге бе те, гомосексуалізму і всього решта в них е, в країні. І як приклад того, наскільки смішно, їх підтримують, їх не підтримують молодь типу ел ге бе те-спільнот, підтримують Палестину, проте коли з ними спілкуються, чи знаєте ви, що Ізраїль є найбільш гейською країною Близького Сходу, вони цього не знають. І кажуть, ми б радше видрали Палестину, де їх заб'ють за законами шаріату і тому подібного.
Це самовнушення, я не знаю, як це назвати, самонакручування, самопереконання в нові ідеали цінності, воно породжує нові цікаві моменти. І в нашому часі наука вже достатньо сильна, розвинута, щоб досліджувати певні функції і функціональності головного мозку. Знаєте, крім релігій і сект, є також цікава така річ, як е- псевдобойові мистецтва. Беруть вони своє коріння виключно з духовних практик, конфуціанства і тому подібного. І перші їх згадки відносяться до шістнадцятого століття. Там трактується як через віру, ви знаєте, можливо, не знаєте, але Китай, Тибет, Японія, Кореї, вони вірять в так званий схожий цикл реінкарнації, як і індуїзм, індуїзм, але також в те, що ця енергія циркулює в нас по тілу, можна її певним чином збити, вона буде впливати е, китайська медицина. Тобто, коли вколите голочкою в певні точки оцих так званих чакр вузлів у вашому тілі, у вас або перестане боліти голова, або почнуть лікуватися нирки. Або таким самим чином виводити камені з нирок. Була така популярна колись практика. Тобто це в категорії народної медицини. Це все засновано на їхніх духовних практиках, на їхній релігії. Є люди, науковці, які почали досліджувати їх, от певні феномени. І також секти. Що в них спільного? Ви бачили відео, в нас в Україні таких пасторів-проповідників було також чимало, які робили тач, казали «зцілись», люди тріпались, падали, кидались. Такого багато популярного по світу. Хтось почував себе погано, добре, я не знайшов підтверджень того, що комусь ставало добре, і він починав ходити, але зазвичай такі дивні речі з людьми відбувалися. В оцих практиках псевдобойових мистецтв аналогічна ситуація. Коли майстер виховував своїх учнів, він міг там повалити, як він казав, силою думки, силою енергії могли впливати на серце, міняти ритм, усипляти. І учні дійсно піддавались цьому впливу. Між ними двома є багато спільного. Коли науковці взялись за дослідження, я вам зараз зачитаю трішки матеріалу, який я виписав. Тому що в чому парадокс? Коли, допустимо, прийду я, який в це не вірю, зі мною нічого не відбувається. І багато відео таких, які стали популярними, викривали псевдомайстрів або в секти, коли не допомагали зцілення. Воно не популярне в інтернеті, але дуже багато такого є, так? Які е, виводять на правду яких шахраїв. І потім знаходиться тисячі одне оправдання, чому то було не так, не та фаза місяця, зірок, третє подібне, бо ти не віруючий. Але ось є такий факт. Запитання релігії, ще можна сказати. Проте ці ж самі риси в псевдоспорті, там вже, знаєте, все набагато простіше, механічна складова.
Але пояснюють її тим же самим. Виникає логічне питання. Якщо це все фейк, то чому люди падають? Ми ж бачимо відео, вони реально непритомніють, корчаться, іноді виглядають справді ураженими. Відповідь криється в психології та нейрофізіології. По-перше, сугестія та груповий гіпноз. Сугестія – це тип прямого повідомлення, через який людина намагається впливати на рішення, вірування, судження, думки та поведінку іншої людини чи групи людей, не звертаючись до раціональної аргументації та не використовуючи фізичного примусу. Майстри, пастори, лідери думок, свідомо чи ні, використовують класичні техніки масового навіювання. Як це працює? Монотонні тренування або навіювання протягом тижнів, постійні розповіді про таємні сили, ритуальні крики і церемонії, а також авторитетний тиск з боку майстра. Людський мозок поступово входить у трансовий стан, де критичне мислення просто вимикається. І це дивовижно. Це схоже на сеанси релігійних зцілень. В Україні та за кордоном були так звані апостоли, де вони нібито зцілювали людей дотиком. Там працює той самий механізм. Люди падають не від удару або божественної сили, вони падають від власної віри і бажання відповідати очікуванням групи. По-друге, ефект комплаєнсу, тобто соціальне підкорення. У замкнутій групі учнів або віруючих діє потужний механізм тиску. Ніхто не хоче виглядати білою вороною або розчаровувати улюбленого сенсея чи то лідера. Коли майстер проводить енергетичний удар, дотик, тобто імітує вплив, то людина підсвідомо піддається очікуванням. Дослідження психології сект показує, що люди можуть імітувати навіть сильний біль чи втрату свідомості, якщо це прийнято в їхній групі. Роки тренувань привчають не ставити під сумнів слова наставника. Результат – наче реальні нокаути. Але це рольова гра, хоч і несвідома, а може навіть і свідома. По-третє, ноцебо-ефект. Плацебо – коли пустишка допомагає через віру. Так от ноцебо – це зворотній процес, коли очікування поганого самопочуття реально його викликає. Якщо людині тижнями показувати, що певний жест її знепритомнить, вона може дійсно відчувати запаморочення або слабкість від чистої психосоматики. Мозок настільки потужний, що здатний створювати фізичні симптоми на основі одних лише очікувань. Знаєте, коли я з цим матеріалом ознайомився, я пам'ятав слова Ісуса Христа, який казав, якби ви мали віру як гірчичне зерно, ви могли би переміщати гори, сказати кинься додолу чи до моря, або встань і перейди. Люди завжди старалися пояснити віра, якою силою. Є досі такі люди, які можуть смерть тварин викликати і тому подібного силою нечистого, але з точки зору раціональності це важко пояснити. Проте дивіться, які відбуваються речі без скажімо так, божественної сили втручання в певних моментах, проте виключно з роботи механічної і певної психологічної з нашим мозком, що мозок може симулювати такі речі і реально вчиняти вплив на фізичному рівні на наш організм, ніби це дійсно сталося, хоча цього не було. Від самонакручення, самонавіяння і тому подібного. Це негативний приклад. Я частково розумію, чому зараз не відбуваються чудеса, надзвичайні явища, тому що, по-перше, не все так однозначно в цьому світі, завжди знайдуться мільйон думок, тому що, й дивлячись зараз на Україну, гарний вийшов матеріал про трьох чехів, які, чехів, які не вірили про війну в Україні, і чеська студія зняла про них фільм документальний, коли взяла їх, повозила по Україні. Трошки по заході, але більша частина – північ, схід і південь України. Результат, я думаю, ви знаєте, який очікуваний. Ця динаміка зміни цих людей, їхня віра в це, що це все був великий фейк, розвод, гроші, вимагання, політика, яка не стосується нас, простих смертних, очевидно. Завжди піддаєшся питанню, наскільки далеко людський безум може заходити. І в Біблії є підтвердження. В Римлянах один, двадцять один, двадцять два і двадцять четвертому, двадцять восьмому віршах є такі е, згадки, я вам зараз їх зачитаю, це певна витримка з цих текстів. Е, Римлян один, Римлян один, двадцять один. «Бо пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але зникли в своїх думках, і затьмарилось їхнє нерозумне серце. Називаючи себе мудрими, потуманіли, тому Бог і передав їх пожадливостям серця їхнього. І як вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог передав їх розуму переверному, переверненому, щоб чинити непристойне». Дуже гарно слова відгукуються в тому всьому, що ми зараз бачимо, і в тому всьому, що світом сповідується, правда? Також в Ісаї п'ятий розділ, двадцятий вірш. «Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що темряву вважають світлом, а світло темрявою. Гірке за солодке вважають, а солодке за гірке». Який можемо з вами зробити висновок з цих текстів? Якщо людина не довіряється Богу, не довіряється Його волі, Бог відступить від неї. І це не Бог її прокляне, це людина буде без Божої охорони, вільна, піддана всім течіям, а як в тій притчі про сім ще зліших духів, які вернулись на місце, з якого людина його вигнала, станеться значно гірше. Ми ж з вами, як віруючі люди, маємо бути за прикладом Мойсея. Мені подобається, коли ми з вами почали читати цей урок, Книга «Вихід», другий розділ, перші, другі вірші. Як Мойсей пише сам про себе. «І пішов один муж з дому Левія, і взяв собі за жінку дочку Левієву. І завагітніла та жінка, та й сина вродила. І побачила його, що він гарний, та й ховала його три місяці». Це період, коли ізраїльських хлопчиків до двох років мали вбивати, кидати в Ніл, був закон. І Мойсей сам про себе пише зі слів матері, що був він гарний, через то батьки вирішили його залишити в живих. Пошуткували, як гарно про себе автобіографію можна писати. Але читаючи далі, книга «Вихід» вже написана була після того, як Мойсей мав цей досвід виходу з Єгипту. І ми протягом книги бачимо динаміку зміни його характеру як особистості. В сорок років він дуже впевнений, він пам'ятав слова матері, він порахував, ось-ось має незабаром статись. Він особливий, тому що коли батьки поклали його в очерет в певне місце, він попав до рук дочки фараона, названий взятим з Нілу, попав на виховання, ще й до дванадцяти років його мати так виховала, що він це все пам'ятав, і все своє свідоме юність і зрілий середній вік, провівши в Єгипті, він пам'ятав, хто він є, до кого він належить, яка його місія. І коли прийшов час, як він для себе думав, він почав діяти. Та чи узгоджував він це з Богом? Ми знаємо, що ні. Це призвело до наступних сорок років вигнання з Єгипту. І коли Бог знову звертається до нього через палючий кущ, ми бачимо зовсім іншу людину, зламану, смиренну, людину, яка на своїй помилці опиралася скільки могла поклику Бога. І Бог йому вже показав надприродні діяння, які будуть, і брата, якого вже по нього вислав, буде говорити. І ця ситуація ще не раз повторюється при розмовах з фараоном. І цей процес знову повірити в себе, він відбувався протягом всього випробування, коли ізраїльтяни були в Єгипті, коли Мойсей просив фараона їх виводити, всі кари. Він був між двох вогнів, було йому нелегко. Він боровся, але знаєте, в результаті це призвело до того, що він взагалі в кінці життя, хоч і помер, проте був воскресений Богом, взятий на небеса, він отримав значно більшу нагороду, чим обітована земля на землі, Ханаан. Він в момент, коли ізраїльтяни згрішили, і Бог сказав: я з тебе створю новий народ, а зараз ти вийди, і я їх знищу, бо вони твердошиї, вони вперті, вони грішники. А Мойсей, вже в цей момент, пройшовши такий великий шлях зміни позитивних і негативних елементів, стає заступником. Заступником перед Богом і говорить йому, що, здається, навіть вже в цей момент якось трішки навіть нахабно, що нагадує нам розмову Авраама, коли він плавно. Каже Мойсей, як знищиш, то знищи мене з ними. Бо що ти, получається, на сміх всім народам їх вивів, всі бачили, що ти робив, які великі дива, а тепер ти їх хочеш знищити. І за заступництвом Мойсея ми знаємо, що Бог не знищив той народ, а продовжив далі їх терпіти, виховувати, і Мойсей ніс свою ношу з ними.
Ми з вами кожен маємо свій вибір. Якщо ми не довіримося Богові, друзі, наш мозок знайде чим заповнити цю порожнечу. Ви її будете називати будь-якими словами. В людей вірите, в державу вірите, в націю вірите. Відкрийте очі і дивіться, що відбувалося з нами, наприклад, цього тижня. Крім Бога в цьому світі вірити немає в що. Крім надії, яку нам дає Бог, вірити немає сенсу. Тому що все це марне веде тільки до великого розпачу і прокляття. Я закликаю мене, в першу чергу, і вас, з кожним новим випробуванням, яке буде нам повторюватись, поступати за прикладом Мойсея. Не допускати оцього накручування, коли нам здається, що ми можемо чути Божу волю, не порадившись з ним, бо ми чи розумні, чи знаємо, чи мали певний досвід. А кожного нового разу, як вперше, звертатись до нього за його посередництвом і керівництвом. Тому що мозок наш може й імітувати голос Бога, або придумати, або виставити, що найгірше, бажане за дійсне. А це, друзі, шлях в нікуди. Будьмо з вами відкритими Божій волі, Божому голосу, а він відкривається через найпростіші речі – дослідження Біблії, щоденне читання, молитва з ним. Амінь.